Намаскар! Продовжуємо тему планет в ведичній астрології. Так, і сьогодні ми з вами говоримо про Меркурій, про його значення в нашій натальній карті. Але перед цим всім я хочу зазначити, як я вже говорила, коли ми розглядаємо лише одну планету, ми не робимо по цьому повністю висновок, так? Тому що нам потрібно дивитися всю картинку в цілому. Ми маємо дивитися в цілому весь гороскоп, аспекти, йоги, положення в дробних картах обов'язково і дію його поточних періодів. Тому не робіть висновок завжди по якомусь одному положенню. Так в астрології не працює. І так, Меркурій. Розкажу вам, за що він відповідає в натальній карті, що він означає і як він може змінювати наше життя. Погнали! Меркурій, або як його називають в ведичній астрології, Будха. Так? Це наш інтелект, це наша логіка і це здатність мислити, аналізувати і робити висновки та передавати інформацію далі. Так? Меркурій відповідає за весь потік, весь ось цей інформаційний потік в світі, так? За те, що пов'язує людей між собою, так? Через слово, через знання і через спілкування. Меркурій – це такий наш внутрішній учень, він показує, наскільки ми допитливі, так? Як швидко ми засвоюємо нове, як ми сприймаємо і обробляємо інформацію. Його сила визначає не просто рівень інтелекту, а саме ось цей ось спосіб мислення, як ми вчимося, як ми реагуємо на знання і як ми будуємо логічні зв'язки. А положення Меркурія насправді особливо важливе при аналізі дитячих карт, бо саме він показує, як дитина мислить і як вона буде навчатися. Ну, до прикладу, якщо Меркурій знаходиться в Овні, так, то людині доволі важко зосередитися, її увага вона буде постійно перескакувати, і рутинна робота буде даватися їй доволі складно. Якщо Меркурій знаходиться в Тільці, то мислення воно буде доволі повільним, але глибоким. І таким людям потрібно трошки більше часу, щоб засвоїти оцей весь матеріал, зате знання будуть залишатися надовго. І якщо, наприклад, Меркурій в знаці Рак, то навчання буде залежати від емоційного стану. Так? Людині вона буде краще запам'ятовувати через відчуття та через інтуїцію.
Меркурій в знаці, він показує стиль мислення, спосіб навчання, швидкість реакцій та особливості концентрації. І саме через це, тобто, як ми розуміємо і пізнаємо ось цей світ. Так? Тому що інформація в світі циркулює через слово, правда, через письмове і через усне слово. І саме тому Меркурій в натальній карті є одним з головних показників нашої мови та нашого мовлення. Хоча насправді цю функцію він ділить ще з Венерою. Але Венера, вона відповідає за поетичність, за м'якість, за художній стиль і за естетику мови. А сам Меркурій, він якраз таки за здатність мислити, передавати думки в такій зрозумілій, логічній формі. Так? Він показує, як ми висловлюємося, як ми будуємо речення і наскільки ми можемо донести інформацію чітко, цікаво та з природнім оцим красномовством таким. Сильний Меркурій – це доволі ясна, гнучка мова, легкість в письмі, вміння формувати думку, от просто, ми можемо говорити просто і зрозуміло. Але якщо Меркурій уражений, або він разом з поганими планетами, або уражені якісь інші показники карти, ну, наприклад, другий дім або сам по собі знак тільця, то це може давати труднощі з мовленням. Це можуть бути якісь дефекти мови, може бути заїкання, затримка мовного розвитку, так, чи складність в вимові окремих звуків. Тобто Меркурій відповідає не лише за інтелект і мислення, а й за саму функцію мови, як фізіологічно, так і розумово. Так? Це показник того, як ми формуємо думку і наскільки ми вміємо її передавати іншим. Меркурій – це планета зв'язку, комунікацій та посередництва. Він відповідає за всі, абсолютно за всі форми взаємодії між людьми, за вміння встановлювати контакт, знайомитися, створювати таку легку атмосферу в спілкуванні. Його сила, вона не стосується глибоких почуттів чи дружби, цим керує Венера. Але саме Меркурій, він дає вміння сподобатися, так, зацікавити людину, сказати фразу там, в потрібний момент, якось зможе зняти на напругу, так, чи якось пожартувати. Так. Тому Меркурій – це планета також комерсантів і людей з підприємницьким мисленням. Якщо Меркурій сильний, людина має природний талант до бізнесу, до маркетингу, до реклами і до торгівлі. Або, ну, вона просто має талант до організації процесів, які приносять прибуток. Сильний Меркурій, він допомагає бачити логіку в тому, як можна щось налагодити, оптимізувати і зробити ефективним. Але не всі люди з таким Меркурієм обов'язково стають бізнесменами. В них просто вже є талант до практичних та раціональних рішень. Прояви меркуріанської енергії можуть бути доволі різними. А в когось це може бути талант до вивчення іноземних мов, в когось може бути талант до продажів чи ведення справ, а в когось просто до навчання та до аналітики. І те, як саме це проявляється, залежить від, в принципі, всього гороскопа. Так само, якщо сильний Меркурій, людина може вивчати от те, що зараз у нас, так, штучний інтелект і тому подібне, це також прояв сильного Меркурія. А Меркурій – це одна з найшвидших планет після місяця. Він змінює свій знак кожні 3 тижні, тому він пов'язаний з швидкістю, з рухом та зі змінами. Це планета допитливості, легкості, інтелектуальної активності. Коли Меркурій сильний, людині потрібно постійно оновлювати інформацію, пробувати щось нове, подорожувати, спілкуватися. І, ну, вона просто не може стояти на місці. Якщо вона нікуди не їздить, вона має постійно сприймати нову інформацію. Так? Меркурій, він дає гнучкість і живий інтерес до життя, але водночас він дає несталість і змінність. І під час його періодів чи підперіодів дуже часто змінюються, ідуть переміни, зміни в роботі, в спілкуванні, навчанні, навіть в місці проживання. Я скажу вам по власному досвіді, що саме коли в людини змінюється кардинально життя, там десь має вплив Меркурій, навіть не Сатурн і не Кету, а саме Меркурій, він дає оцю жагу все міняти. А важлива деталь за Меркурій – це планета безпола, вона безстатева. Він не пов'язаний абсолютно з сексуальністю, він навпаки має доволі охолоджуючий і нейтральний вплив. Якщо Меркурій пов'язаний з сьомим або восьмим домом, або якось він пов'язаний з Венерою чи Марсом через свої аспекти, чи там розташування в меркуріанських знаках, він може знижувати лібідо або віддаляти людину від фізичних бажань. Це не завжди негативно, просто акцент переходить з тілесного на ментальне, так? На якісь ідеї, спілкування, знання чи інтелектуальну взаємодію. По досвіду також скажу, коли Меркурій зв'язаний з Венерою, це може давати цікавість як до однієї статі, так і до іншої статі. Ну, це таке моє власне Наблюдення, так? <laughs> Безстатева планета Меркурій, так? І також він є ні доброю, ні злою, тобто він нейтральний, він адаптується до положення, все буде залежати від контексту карти, але його вплив, я ж кажу, він має доволі охолоджуючий характер, особливо на теми, які пов'язані з сексуальністю та з тілесністю. Це змішана природа. Меркурій, він рахується, ну, якби, і там, і там, і вашим, і нашим, знаєте. Він вважається благотворною, але якщо він опиняється поруч зі шкідливою планетою, наприклад, то він буде приймати її вплив, і він може поводитися як шкідник. Це говорить про його цю головну якість – адаптивність, мінливість і багатоликість. Коли Меркурій сильний, він чистий, чиста сила Меркурія, він дає гнучкість розуму, легкість спілкування і здатність доволі швидко адаптовуватися під нові обставини та людей. Але якщо він уражений, чи він стоїть зі шкідливими планетами, це може давати хитрість, може давати допитливість, ну, в поганому сенсі слова допитливість, та дволикість, схильність до обману та ментальну нестабільність. Такі люди можуть змінювати свою поведінку залежно від вигоди. Це такі, знаєте, люди-хамелеони. З точки зору фізіології, Меркурій в нас керує психікою та нервовою системою. Його ураження можуть проявлятися у вигляді нервових розладів, підвищеної тривожності і перевтома, може бути перевтома. Крім того, він пов'язаний з верхніми дихальними шляхами, з бронхами, з трахеєю, а також зі шкірою та кишечником. Тому проблеми в цих сферах також можуть бути наслідком уражень. Ну, наприклад, можуть бути висипання, запалення, можуть бути якісь подразнення або розлади травлення, що виникають на такому нервовому підґрунті. Так? Сила і слабкість Меркурія – це важливо. Я повторюсь, не буває планет, які абсолютно сильні чи абсолютно слабкі. Це завжди великий спектр. Але якщо, дивіться, планета може бути одночасно сильною за положенням і слабкою за знаком. Або вона може бути уражена аспектом, або навпаки, вона може бути слабкою, але вона буде підтримана іншими факторами карти. Тому при аналізі того ж Меркурія, як і будь-якої іншої планети, завжди потрібно дивитися на всю систему, на його зв'язки, на аспекти, на дома, періоди, в яких він себе проявляє. Але якщо ми говоримо про силу положення Меркурія, то найсильніші позиції для нього – це знак Діва та Близнюки. Обидва ці знаки є його власними знаками, так? Він ними управляє. Але в Діві Меркурій проявляє себе максимально сильно. Це його знак екзальтації.
Коли Меркурій в Діві чи в Близнюках, це чудове положення Меркурія. Воно говорить про те, що в минулих життях людина вже розвивала меркуріанські якості. Вона працювала зі словом, інформацією, з комунікацією або була якось зв'язана з торгівлею. Ну, наприклад, вона могла, ну, якщо таке положення, от вона могла бути письменником, там, перекладачем, щось могло бути зв'язано з мовами, бізнесмен, там, так, посередник. Тобто людина, яка вміла встановлювати контакти і впливати на інших людей через слово. Так? А в цьому житті ці навички, вони якби просто продовжують розвиватися як вроджений талант, накопичений саме з минулого життя. Боже, я не можу всістися <laughs> ніяк. Так, якщо говорити про дома, то найкраще положення для Меркурія – це перший дім, коли він стоїть в лагні. Це якраз таки дає йому силу, ясність розуму, гарну комунікацію і здатність вчитися, і це дає моложавість. Такі люди, вони зазвичай виглядають молодшими за свій вік, вони зберігають оцю свіжість мислення, активність і цікавість до життя. Меркурій в першому домі також дає хороше почуття гумору, легкість в спілкуванні, вміння зберігати позитив навіть в складних ситуаціях. Але знову ж таки повторюсь, це чиста енергія Меркурія. Якщо він там образно, наприклад, в з'єднанні з Сатурном, з тим же, чи Сонце, чи з Марсом, чи він ретроградний, знову ж таки енергія Меркурія буде інша. Так? Але в цілому в першому домі йому дуже добре. Також він хорошо почувається в кендрах, у четвертому і в десятому домі і в триконах. Ну, будь-яка планета в триконі, вона проявляє свої найкращі якості. Тому ці положення, так, вони вважаються гармонійними. Але все ж таки найсильніше положення для Меркурія – це лагна, це перший дім. Тут він і формує оцей гнучкий розум, ясність в сприйнятті, легкість у взаємодії з іншими людьми та природну здатність вчитися. Люди з Меркурієм в лагні вчаться впродовж всього життя, і їм завжди щось цікаве. І ослаблені положення. Найслабший знак для Меркурія – це риба, це знак його падіння. Але тут дуже важливо зрозуміти, якщо Меркурій – це показник нашого інтелекту, правда? І Меркурій потрапляє в риби. Це не означає, що в людини якийсь слабкий розум. <laughs> Це таке найбільша помилка при тлумаченні Меркурія. Треба просто зрозуміти саму по собі енергію риб. Так? Риби – це знак, де нема логіки. Там все відбувається через відчуття, інтуїцію та образи. Так? І там мислення, воно набуває незвичних абстрактних форм. І саме тому Меркурій в рибах – це дуже незвичний тип мислення просто. Воно абстрактне, воно фантазійне, воно з надзвичайно багатою уявою. Люди з таким положенням мислять, вони нестандартно мислять. Так?
Ну, наведу вам приклад Меркурія в рибах, це Ейнштейн. В нього якраз таки Меркурій в падінні був, ну, але це ж не означає, що він був неінтелектуальним, так? Просто його мислення, воно відрізнялося від інших, від більшості людей, так? Воно було нераціональне, інтуїтивне і таке більш натхненне. Але в нього в карті є важливий момент. В нього Меркурій стояв разом з Сатурном. Коли Меркурій і Сатурн з'єднуються, взаємодіють хоча б якось між собою, то розум набуває технічної структурної спрямованості. І саме поєднання оцієї глибини риб і системності Сатурна створило ось той унікальний склад розуму, який ми всі знаємо. Так? Але в чистому вигляді Меркурій в рибах може давати складнощі з вираженням думок. Людині може бути доволі непросто ось так от чітко формулювати, що вона відчуває або що вона думає. Її мислення, воно як вода, воно пливе як риби, воно доволі розмите, абстрактне і воно поза межами логіки. Що стосується будинків, домів, так, то найслабшим вважається сьомий дім. Хоча я не можу сказати, що сьомий дім прям біда для Меркурія, ні. Йому там доволі непогано, просто його якості вони не страждають. Просто додається така певна холодність або мінливість в тему стосунків. Тут більше страждає сьомий дім, чим сам Меркурій. Тут може бути схильність до новизни, бажання інтелектуальної взаємодії з партнером. Ну, але це не завжди є проблема, правда? Якщо в гороскопі є інші сильні показники, це може давати навіть дуже стабільні і глибокі стосунки з іншою людиною. Просто тут буде великий акцент на спілкування, на обмін ідеями та на взаєморозуміння. І Меркурій в дустханах, 6, 8, 12 дома. Ну, там йому доволі складно, так. Там його енергія перебуває під напругою, і людині важче буде проявляти свій інтелект, ясність мислення і здатність комунікувати. Але навіть в цих положеннях, якщо сам по собі Меркурій сильний, так, по іншим показникам, то його потенціал можна реалізувати через служіння, дослідження і чи якусь духовну роботу. Скажу так, Меркурій в восьмому домі – це доволі непогане положення, там природний дім Скорпіона, і там Меркурій починає, просто людина шукає, вона такий шукач, особливо таємних сфер життя. Тому Меркурій в восьмому непогано.
І наостанок вам скажу, що положення Меркурія в карті, як я вже сказала, це завжди показник того, як ми мислимо, говоримо і як ми сприймаємо світ. Сильний Меркурій, він дає ясність, легкість у спілкуванні, логіку та гнучкість розуму. Якщо Меркурій ослаблений, це не робить людину менш розумною. Це просто змінює сам принцип мислення. Воно може бути більш інтуїтивним, художнім або нестандартним. Важливо не оцінювати це положення однозначно. Меркурій в кожному знаці, запам'ятайте, він показує свій тип інтелекту. І саме в цьому і є його сила, в різноманітті. Так? Завжди дивіться не лише на знак, дивіться на дім, коли ви дивитеся будь-яку планету, на аспекти і на загальний контекст всієї карти. І лише тоді можна побачити, як саме в вашому випадку буде працювати енергія Меркурія. Через слово, мислення чи здатність створювати зв'язки з іншими людьми. На цьому все. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися до кінця. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар і поділитися цим відео з вашими друзями. А я з вами прощаюся і до зустрічі з вами в наступних розборах. Люблю, цілую!